Ой, тільки ось нещодавно мала розмову з подругою стосовно котів і квітів, їх сумісності. Дивіться, ну це будаська фіалку. Ну от просто, просто брала зубами, навірно, і рвала. Дивіться. Просто откусювала і рвала, одривала. Просто, ну, сейчас. Просто сожрала верхушку і все. Зараза мала. Об'їла. Об'їла його. От противне. Ну, оце ж отак от. Треба вибирати або квіти, або коти. Ну, я, звісно, для мене вибір очевидний. Квіти не саме головне. Що це таке, га? Що це, Будань? Чорті що? На. На. Будаська, іди сюди. На, пірочка, зайчик, на. Миша. Там миша. На. На. Боже, вона так гримить, вони її бояться. Що це за ігрушка така? Будась. Чокнута. На, гуляйся. Понятно. Так, я на городі хочу вам дещо показати. Значить, я коли вам показувала свої теплиці і свій город, я вам зовсім забула сказати, що якщо я, ну, будь-яке насіння, яке я сію, будь-яку розсаду, яку я висаджую, я завжди в лунки, в ямки кидаю рембик від медведки, тому що у нас земля бідна, ми її завжди підживлюємо перегноєм, а перегной – це завжди купа бур'янів і купа медведки. Ось.
Недавно сіяла ось цибулю на зелень. А тут, бачите, де маркерок стоїть. І, звісно ж, сипала рембик. Його іноді навіть видно. Ну, так зараз я не бачу. А, ось бачу. Дивіться, бачите ось. Не бачите. Ну, такі червоненькі, рожевенькі крупинки. До речі, ось якийсь жук здох. Це ж теж рембик. І ось як діє на медведку цей рембик, дивіться. Ну, хто слабонервний, той ось о, скотина, кончається. Ну, так вони наїдаються і вилазять на поверхню, здихають, сволочі. А дивіться, хто прийшов в гості. Котик сіренький. Це, мабуть, Тімофеєвий якийсь синочок, бо геть на Тімофея похожий. Тімофей, до речі, влітку вже, ну, взагалі обнаглів. Приходить додому, там, я не знаю, раз на тиждень. Такий вже старий, страшний став, обдертий якийсь, весь в ранах, в якихось шрамах. Укропчик. Це котик, чого ти до нього мурчиш? Це ж не кицечка. Котик. Це отой котик, який я вам показувала, що в нього щось з одним глазиком. Красивий ти. Ну, вони дикі якісь ці коти. І це, і там іще одна приходила трьохмасна кицечка. Дикуни. Ой, я не можу оце налюбуватися на оцю капусту. Ну, ця зараз просто 9 година вечора, і воно так все зовсім іскажає, оці всі кольори, бо вже смеркається. Оця прикольна. Ніколи її не вирощувала. Не знаю, чи вона там всередині добра, чи не добра. Дивіться, яка в мене рука червона. У мене ж не така рука. Кицюнчик. Так. Буданя замарилася. Пірка, а ти що, зайчик? Що вони тільки що творили, це уму непостижимо. Хівря.
Так, друзі, я вирішила, не знаю, брокколі ніколи не вирощувала. Цвітну вирощувала, якось трошки більш-менш можу зорієнтуватися. Диви, диви, скотина ти, скотина ти. До свидання. Откладуєш мені тут яйця. Короче, цвітну буду зрізати, даже трошечки вона вже перестояла. Дивіться. Така класна. Оця маленька, я не знаю, оставить її, чи це вона така і є. Бачите, ця маленька. Оця сама більша. Дивіться, яка цвітнулька. Буду її вирізати і морозити. Оце броколі. Броколі. Ну, я так розумію, що вже її теж треба зрізати. Дивіться. Клас. Броколі ніколи не вирощувала. І слухайте, от на броколі взагалі немає шкідників ніяких. Уявляєте? На цвітну чіпляється, воно якась зараза, треба буде, що це таке? Бачите, щось отаке чорненьке, якісь цяточки треба буде позрізати. Та й там воно якісь. Ну, коротше, треба ще подивитися, що там. Бо тут була тля, я її травила, ну, вже давненько. Воно, бачите, лишились. Фу, киш отсюда. Сліди. Подивлюсь, що воно там всередині. А на цій немає нічого. Вообще класно. Супер. Я не знаю, може це вона теж даже перезріла з отакими жовтими цятками. Буду зрізати. Зірвала урожай, зараз буде процедура зважування. Оце, мені здається, найбільша. Кілограм. А це ось найменша. Вирвала її. 275. А ну-ка, весь. До речі, вона з цієї сторони нормальна, немає там жуків ніяких, павуків. Оце одна головка, тільки з якимось цим треба буде. Ой, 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 не падай. Ні, зараз миску поставлю старую. Ось 4 головочки на, ну, майже 3 кілограми. А зараз зважу брокколі.
Теж 3 кілограми. Ну, броколі, ой, броколі якась легша. Ну, отак от. Бачите, 4 гарних таких здорових головки в порівнянні з оцими. Але вони легші. Ось, наприклад, одна головка. Ось така. 860 грамів. Так, ну мені здається, що я її все-таки перетримала. Ця може і ні. Це нормально. Ну, нічого страшного. Перший раз можна. До речі, цвітну я вирізала і корінь теж вирвала, кинула курям. А в броколі я вирізала головку, а сам оцей кущ з нижнім листям я лишила, тому що вичитала в інтернеті, що там ще можуть нарости малесенькі головки, які теж можна буде позрізати. От якраз і побачимо, наростуть чи не наростуть. Пірат вже зранку зайняв свій наблюдательний пост. Що зайчик там? Що там? Цвіточки Света виставила. Бачиш як? Ой, дивіться, вам не видно, навірно. Матільда вже у живчиковій будці. Живча, що там в тебе? Коза дереза завелася, да? Залізла в твою хатку. Так, все вже, тронула їх. Підставляю йому тут таку табуреточку, щоб йому не високо було стрибати. Бо вічно вже знов два рази розбив ту культю. Гасає, стрибає, пірочка. Надо, щоб... А ну покажи. І вже заживає, вже більш-менш заживає. Ну, це треба спостерігати, бо він сьогодні зажила, завтра він її розбив. Ой. Так, займаюся підготовкою капусти до заморозки. Вичитала, що треба пробланшувати там хвилинку-дві в гарячій воді, потім опустити в холодну і висушити на рушничкові. Я сушила за допомогою оцієї штуки, все-таки я придбала. Це щоб зелень сушить і овочі. Ну, як сушить? Не сушить, вона то називається сушарка, ну це якби просто як сказати, відтиснути її від зайвої вологи. Ось так би я назвала. Вона не буде вам прям суха. От. Ну, я думаю, ви всі знаєте таку штуку. Не можу сказати, що вона прямо супер необхідна річ, але, ну, якщо є, то чого б і не користуватися. Ось я, до речі, оцю броколі обсушувала за допомогою цієї сушарки. Бо якщо просто мокру викласти на рушник, то це буде довше. А якщо вона вже напів суха, то, звісно, вона швидше все це з нею відбувається. Заморозькала. Бачите. І зараз буду розкладувати по пакетикам і знову в морозилку. Так, дівчульки, знайшла рецепт якихось пряничків на кокосовому борошні. Це мені Наталка з Німеччини присилала таке борошно. Я навіть не знала, що воно таке взагалі існує. Це типа правильне питання, ну, воно використовується там. Я вже його десь у випічку додавала, але так, знаєте, трошечки. А це я прям хочу з одного цього борошна спекти прянички, бо мені дуже цікаво, яка ж буде оце, ну, текстура оцієї випічки. Тут у мене цукор, яйце, вершкове масло, кокосове борошно буде і розпушувач. Все, це ковриком я не користуюсь, тут просто ось замісила тісто на вареники, то воно. Поки воно відлежується, я швидко хочу ці прянички спекти, покажу вам, що вийде. Спекла ці прянички, ну така маленька порція вийшла. Прикольний смак взагалі. Воно настільки, ну як би це його не хоче. О, ось так. Дивіться, наскільки воно отаке розсипчасте, ну прям взагалі ось так, дивіться, як воно кришиться. Отаке розсипчасте. Таке, як ніжне-ніжне розсипчасте пісочне печиво. І смак кокосовий. Мені сподобалось, тільки маленька порція.